Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І сьогодні хочу запропонувати вам взяти участь у малюнковому флешмобі до Дня Прапора України. Тож, умови. Перше, ми разом з вами малюємо ось такого голуба та вирізаємо його. Друге, далі нам треба сфотографуватися з ним у руках на вулиці або у себе вдома. Третє. Надсилайте мені, будь ласка, фото до 20 серпня за посиланнями під відео Телеграм, Інстаграм та Фейсбук. І чекаємо на відеозвіт 23 серпня. Тож, давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з простого олівця, знаходимо середину. І оце у нас буде верхня частина, тут уже у нас буде хвостик. Починаємо з дуги. Кругліше ось так намагаємося намалювати. І знаходимо приблизно середину. Це у нас буде голова, око. Ось так. Далі, ось тут ми ведемо крила і потім виводимо на розширення хвіст. І ось тут такий ніби трикутнички, не доводимо до кінця до лінії. Ось так закінчується. Далі будемо малювати орнамент, малюнок усередині. Ви можете повторити малюнок, який малюю я, або створити свій, але важливо заповнити більшу частину нашої пташки, і це повинен бути все ж таки рослинні мотиви у цьому орнаменті. Різні квіточки, листочки, і поєднуємо також з різними геометричними частинами, такими як кола та різні лінії.
Ось так. І заповнюємо місця, додаємо ще різні квіточки і те ж саме заповнюємо різними частинами. По хвостику буде у нас гілочка йти ось такими рухами. Робимо одну гілочку і іншу, десь поменше, десь побільше. Кола додаємо у нижній частині і прибираємо ось ці зайві лінії і переходимо до фарбування. Кольори, які нам потрібні для фарбування, це блакитний, жовтий та чорний. Тож починаємо з блакитного і заповнюємо весь фон. Тож, коли ми зафарбували ось так приблизно фон, тепер дивимося, що саме ми будемо зафарбовувати жовтим кольором. Зафарбуємо не всі частини. Деякі у нас будуть чорного кольору, але основна частина все ж таки буде жовтого. Тобто, якщо у вас малюнок відрізняється від мене, всі великі деталі намагаємося зробити жовтим кольором і робимо це обережно, щоб не з'явився зелений колір і щоб все було гарненько профарбовано. Далі у нас залишиться ще один етап, це зробити чорним, і там вже ми можемо навіть додавати якісь деталі, які ми з вами ще не намалювали, і ви побачите. Тож я зафарбовую більшість деталей.
Жовтим. На хвості я деякі зроблю жовтим кольором, так десь через дві. Приблизно так. Далі. Ось так. Зрозумієте, чому ми залишили оці кола, а повністю зафарбовуємо. Можна зафарбовувати будь-якими матеріалами, фарбами, олівцями, фломастерами або поєднувати, як я. І нижня частина жовта. Я поки кола теж зафарбую, бо все одно потім їх будемо робити чорного кольору, і це можна зробити поверх жовтого. Спочатку обводжу, щоб акуратніше було, нижню частину обводимо, далі профарбовуємо, не доходячи до кінця. Це задля того, щоб зробити акуратно і не з'явився зелений колір. Ось так підводжу і далі перевіряю, чи все в мене зафарбовано, підправляю. І переходимо до чорного кольору. Беремо чорний. Чорним ми спочатку обводимо контур всієї пташки. Робимо це акуратно, заходячи трішки на синій та жовтий, щоб між ними не утворилося білого. І робимо це акуратно.
Ось так. І йдемо далі. І коли ми перейдемо до крил, я додам, і ви теж давайте додамо ось такі частини. Обережно, починаючи від цього краю, ось так, і доводимо вже сюди, щоб не виходило, не заходило на пташку. Обережно робимо всі інші частини. Голова, клюв зафарбовуємо, око можна навести і заключний етап. Ось ця лінія, коло будуть у нас чорного кольору. Я показала, ви далі доробляєте, я потім дороблю, щоб ви зрозуміли, як все це робиться. Наводимо контур повністю усюди, де був жовтий і там, де жовтого не було. І білі частини зафарбовуємо чорним кольором. Я думаю, ви зрозуміли. Далі теж я обводжу обережно. Там, де у нас білі частини, там в мене буде все чорного кольору. Я думаю, все це зрозуміло. Там, де у нас квітка, ми середину і контур квітки доробляємо. Ось тут у нас наводимо ось ці кола і контур. Нижню частину, що ми додали, теж зафарбовуємо.
Повністю чорним. Давайте я зафарбую і перейдемо далі. Тож ми з вами дофарбували, і тепер я хочу додати ще дрібні деталі, щоб було більш заповнено, більш красиво. Даємо різні дрібні деталі і ще для того, щоб було красивіше. Це по бажанню можете додавати, можете не додавати, але так буде красивіше. Так, голову тільки не чіпаємо ось тут угорі. І нижню частину теж ми чіпати не будемо. Приблизно ось так це виглядає. І залишається останній етап – це вирізати нашу пташку. Ось і все.